Доброго інформаційного дня. Вже зі мною в студії експерт програми реформування правоохоронної та судової системи і член конкурсної комісії з формування Державного бюро розслідувань Денис Монастирський. Денисе, доброго дня. В ці хвилини вже розпочав роботу профільний комітет з правоохоронної діяльності в парламенті. Там присутні не лише члени комітету. Знаємо, що зараз ці хвилини там будуть розглядатися, зокрема, і питання пенсії старим правоохоронцям. Давайте ми зараз послухаємо, що ж там за гарячі дебати почалися, а потім проаналізуємо.
Які призвели до трагічних подій 4 грудня 2016 року в селі Княжичі Київської області. Я вибачаюсь, якщо там поспілкуватись, то за заряд. Якщо там... Вибачте. В результаті яких загинули працівники поліції та стан службового та досудового розслідування. У нас з цього приводу, я вже представляв, є запрошені наші гості, перший заступник генерального прокурора, тимчасово виконуючий обов'язки поліції пан Троян Вадим Анатолійович. Так що зараз, перед тим, як надати слово, я хотів би поінформувати і членів комітету, і засобів масової інформації про те, що сьогодні комітет оперативно сьогодні поставив це питання в порядок денний, хоча є дуже багато, скажімо, пропозицій було відкласти, бо йдуть процедури розслідування, службового розслідування, значить, в рамках кримінального провадження кримінального, а також дуже багато експертиз, які треба зробити. Незважаючи на це, все рівно ми сьогодні першим питанням поставили заслухати інформацію щодо трагічних цих подій, які відбулися 4 грудня в селі Княжичі Броварського району Київської області, в результаті яких загинули працівники поліції, про передумови та причини, які призвели до цього, стан службового і досудового розслідування. Я думаю, що ви погодитесь, що це подія надзвичайна в сфері, до якої ми, в нашій сфері з вами, до якої ми всі причетні, тобто до правоохоронної сфери, до кримінальної юстиції. І вона сколихнула українське суспільство. Ну, в історії нашої держави, я вже говорив про це, ще не було такого роду, скажімо, жертв, коли серед правоохоронців, коли вони з'ясовували стосунки в будь-якому випадку, правильно чи неправильно, випадково чи не випадково, от в такій кількості жертв. Тому, за моїм дорученням, перший заступник Микола Петрович Паламарчук і голова підкомітету Віктор Миколайович Король, як два досвідчених колишніх працівника Міністерства внутрішніх справ, були направлені до цих правоохоронних органів, до поліції національної, де вони приймали участь у нарадах. Зараз вони контролюють ситуацію, пов'язану з проведенням експертизи, і тримають зв'язок з першим заступником генерального прокурора, який відповідає безпосередньо за і контролює провадження, яке сьогодні здійснюється. Тому я хотів би надати слово тимчасово виконуючому обов'язки начальника Національної поліції пану Трояну Вадиму Анатолійовичу, а потім першому заступнику генерального прокурора Дмитру Анатолійовичу Сторожуку. І регламент такий: ми по 5 хвилин дамо нашим гостям, потім, будь ласка, запитання і обговорення для того, щоб прийняти рішення і намітити наступні дії наших, ну, членів нашого комітету. Дякую. Будь ласка, Вадим Анатолійович.
Дякую, Андрій Анатолійович.
Мікрофон.
Чи дозволите,
Включіть мікрофон, будь ласка, наш. Це буде для себе.
як голова комітету, почати все-таки цю нараду нашу з хвилини мовчання за загибель? Дякую. По результатам того, що вже вдалося встановити нам, це перше. Почнемо з чого почалось вообще, як прийшло вже до цієї операції. 20 вересня 2016 року в Шевченківському районі був скоєний один із таких дерзких злочинів – розбійний напад на одних із комерсантів. Обміняв він валюту, під'їжджав до свого офісу, і група з 4 осіб, придягнута в форму СБУ, зі зброєю стрілецькою, маючи автомати Калашникова, скоюють розбійний напад. Заволоділи вони тоді 2 мільйонами 400 тисяч гривень і 20 тисяч доларів. Під час тоді Шевченківським райвідділком була порушена кримінальна справа. І в рамках кримінальної справи також було проведені негласні слідчі розшукові дії. Під час оперативних заходів було встановлено одного з членів даної групи. Потім, коли ми розробляли його зв'язки, встановили іще причетних до цієї групи 7 чоловік. На даний час всі восьмеро членів злочинного угрупування затримані в порядку одні 208 УПК України і вже 3 чоловіка, які заарештовані на 2 місяці. Коли ми вже розробляли цю групу, пройшов час, і в одному з НСРД появився факт про те, що дана злочинна група планує в селі Княжичі, створивши ще групу з декілька осіб, скоїти розбійний напад або тяжкий злочин. Ми ще не знали, але розуміли, що вони кваліфікуються тільки на розбоях.
Слідчий Шевченківського райвідділку доповів керівнику райвідділку, він доповів керівництву головного управління, і тоді вже було прийнято рішення керівництвом головного управління міста Києва про те, що все-таки провести профілактичні заходи за запобігання скоєння тяжкого злочину в селі Княжичі. Встановили одну з адрес, яка підходить під повністю описання якраз тої адреси, яка ми предполагали, що це вона. Коли пішла вже операція, всі знають події, і тут уже більш Генеральна прокуратура в рамках розслідування може пояснити, що трапилося, які були цьому причини. У нас же зараз якраз Національна поліція України проходить службова перевірка даного факту. Мною особисто підписаний наказ про відсторонення всіх 25 чоловік, які приймали участь в даній операції. Це 5 керівників і 20 підлеглих. Коли закінчиться сама перевірка, ми вже подамо рішення самої перевірки в Генеральну прокуратуру, як це є по закону, і визначимося з дисциплінарною якраз складовою, хто в чому порушив яку інструкцію і не виконав чий наказ. Кримінальну ж оцінку дасть Генеральна прокуратура діям наших підлеглих.
Будь ласка, колеги, члени комітету, які питання у вас?
Є пропозиція дослухати з боку
Може, доповість. Да. Що?
Ні, я все точно.
генерала.
Ні, ну я так розумію, що Вадим Анатолійович, він закінчив свою
Так, але
Обох
інформацію.
інформацію, що сталося,
заслухати, а потім.
А обох, да.
Да, обох.
Будь ласка, Дмитро Анатолійович, будь ласка.
ми ж не знаємо, що сталося.
Дякую, пане голово, шановні народні депутати, панове журналісти. Всі ми стали свідками трагічних подій 4 грудня 2016 року. В рамках вже зазначеної операції, яка проводилася органами Національної поліції, була реакція прокуратури Київської області. Відразу ж було сформовано оперативний штаб в місті Бровари. В кількості 15 слідчих виїхали на місце події, вчиняли огляд місця події. Було за цей день вчинено близько 30 допитів. Були надані клопотання і доручення про проведення відповідних експертиз. 5 числа відбулася в зв'язку з резонантністю ця подія, заслуховувалася у генерального прокурора, який взяв на особистий контроль цю справу.
Подальше розслідування цього злочину буде вестися силами слідчих Генеральної прокуратури. На сьогоднішній день те, що можна сказати, вже проведене і відтворення обстановки подій. Слідчі знаходяться на місцях і в ту ж саму пору дня, щоб встановити всі факти, всі події, відповідальність кожної особи, функції кожного, хто мав що виконувати. На сьогоднішній день вилучені абсолютно всі інструкції, накази, документи, план проведення заходу операції. Все це знаходиться зараз в Генеральній прокуратурі, все це досліджується слідчими, які на сьогоднішній день вже кількість яких складає понад 30 чоловік. Вилучені всі зразки зброї, вилучені абсолютно всі кулі, гільзи, які направлені на проведення експертизи для встановлення, з якої зброї були випущені кулі, саме які кулі призвели до смерті, чий постріл був перший. Ці дії на сьогоднішній день тривають. Те, що говорив Андрій Анатолійович, так, на сьогоднішній день ще досить мало часу для того, щоб встановити всі обставини подій. Потрібно дочекатися результатів експертиз, коли вже слідчий зможе скласти картину скоєння всіх подій, щоб вже висувати конкретні версії щодо порушення тими чи іншими посадовими особами своїх безпосередніх обов'язків, хто витримав або не витримав процедуру, хто підкорився або не підкорився тим чи іншим наказам свого керівництва, або навпаки ці накази не відповідали діючому законодавству. Тому велике прохання до комітету, так само як і Генеральна прокуратура, зараз вчиняє абсолютно всі дії, пов'язані для того, щоб встановити істину в даній справі, розібратися з об'єктивною стороною і вже донести як до Комітету Верховної Ради, так і до суспільства, а в кінцевому випадку до суду об'єктивну складову цієї трагічної події і направити матеріали до суду. Дякую.
Дякую, Дмитро Анатолійович. Будь ласка, колеги, пан Купрій, будь ласка, заступник голови комітету.
У мене до обох колег запитання. Перше до пана Трояна Вадима. Скажіть, будь ласка, із 20 підлеглих, що ви сказали, 5 керівників, чи були відсторонені працівники поліції охорони? Тобто ви не вбачаєте, ну там немає в цьому переліку працівників, тобто чи оцінена була нормальна діяльність працівників поліції охорони?
Я ще не прийняв цього рішення, тільки чому? Тому що я заслухав їх сьогодні особисто, прочитав інструкції, порядок їх взаємодії, порядок.
Тобто не затриманий поки що ніхто, ну не відсторонений. Да.
Ні, ще ні.
Друге питання. Ну, да, друге питання. Коли затримувалася банда грабіжників?
Давайте ще доповім. Просто кричать, і я не зміг доповісти.
Ще раз.
А перше про те, що я тільки сьогодні заслухав їх повністю службу і визначились по їх інструкції, хто що повинен був робити.
Тому я й повинен був вирішити, чи є в їх діях їх підлеглих якісь порушення.
Добре.
Друге, вчора були похорони. Ви знаєте, що тіла близьких не віддавали. Ми звертались до Генерального прокурора за тим, щоб все-таки віддали тіла, що хай хоронять, бо буде шум сильний. Тому, щоб не накаляти ситуацію, я не приймав вчора ніяких рішень в рамках якраз служби ДСО. Тому що я розумів, що це з моральної сторони даже це буде невірне моє рішення.
Друге питання по затриманні банди цих грабіжників. Скажіть, будь ласка, чи вчинявся збройний опір? Це перше. І друге, називали, що там були причетні правоохоронці. Коли ви зможете заявити імена цих правоохоронців, щоб суспільство знало, хто це?
Вони вже затримані, але я зараз не можу. Якраз їм вже є підозра, але я не можу зараз їх прізвище назвати.
І до пана Сторожука, якщо можна, скажіть, будь ласка, за якими статтями Кримінального кодексу зараз відбувається розслідування?
Кримінальне провадження було відкрито за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, але в ході слідства будуть прийняті рішення щодо перекваліфікації.
Просто Юрій Луценко заявив, що вбачає службову недбалість, чи неправильно було б одразу відкривати кримінальну провадження 367 частину 2, і це б надало можливість слідчим правильно ставити запитання і правильно проводити допити щодо певних правоохоронних, ну, представників правоохоронних органів.
Дякую за запитання. Це, звісно, гарне зауваження, але це слідчі зроблять в той момент, коли вони вивчать абсолютно всі посадові інструкції, які на сьогоднішній день були витребувані, всі накази щодо проведення цієї операції. Це відбудеться найближчим чином.
І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, чи готові ви, коли проведуться слідчі дії, провести публічну реконструкцію або слідчий експеримент, де всі журналісти, всі присутні можуть поїхати, хто хоче, і побачити, ну, як вважає правоохоронці, як це відбулося?
На сьогоднішній день в рамках проведення кримінального провадження, і в тому числі на сьогоднішній день проводяться і негласні слідчі дії, як тільки будуть легалізовані ці документи, звичайно, такий експеримент буде можливий.
Публічно, дякую.
Дякую. Будь ласка, Яков Яковлевич Безбах. Тільки мікрофон.
Спасибо большое. Скажите, пожалуйста, кто конкретно руководил операцией и какая роль здесь начальника полиции в городе Киеве? Это один вопрос. И второй. То, что там на похоронах, там говорили, что у работников милиции руки отломаны, пальцы поломаны и 38 патронов в одном теле. Я не совсем понимаю, как это все могло происходить. Через перепугу стреляли. Или что там такое? Можно хоть два слова сказать? Спасибо.
Це більш до прокурора.
Начальника полиции.
Тут по поліції.
Та як я...
Ну, кто руководил
Про керування.
В них, дивіться, всі СМЕ, всі експертизи, всі знаходяться, у
операцией? Серьезная открытая операция.
Зараз, Яков Іванович.
нас все вилучено, я навіть не знаю, що вам відповісти, я не знаю конкретно.
Будь ласка.
Прокурор.
Скільки тільки прокуратура може, в них всі ці дані. На слух, як ви, я знаю. Ну, на слух. У мене дуже всі карта, в кого скільки набоїв попало, хто достріляв, але я не слідчий.
Ну, я обыватель. Вы непосредственно уже рассматриваете.
Яков Яковлевич, зараз я вам трошки допоможу. Перед тим, як Дмитро Анатолійович. Ви по другому питанню, я вважаю, може сказати Дмитро Анатолійович, тому що вони зараз контролюють цей процес провадження. А по першому, Вадим Анатолійович, питання було задано таке. Встановлено на сьогоднішній день чітко особу, яка от із тих 25 відсторонених, хто керував операцією. Ось про що запитував Яков Яковлевич.
Да.
Хто послідовність команд, яких давав, так і є.
Ні,
Операцію підписував Кріщенко, як голова, на виділення корду, а саме, підождіть, а слідчий виписував, ви ж всі юристи.
ну, то
Слідчий виписував постанову на
ми зараз
Кто керував, конечно.
проведення, да.
говоримо про оперативного командира.
Так.
Так.
В них те, що я можу сказати, а більш-менш, то те, що у них операція проводилась в двох містах. Одна група, яка знаходилась в місті Києві, там була визначена їх позиції, де їх будуть заарештовувати, де затримувати. І друга якраз за адресою.
Дмитро Анатолійович, будь ласка.
Да.
Я розумію, що ви хочете почути прізвище винного, щоб уже... Але це визначить Генеральна прокуратура, будь ласка. Я своїх підлеглих...
Владимир Иванович, вы назвали следовщиков, а главное действующее лицо, когда делается операция тяжелейшая, вы уже перед этим сказали, что уже вы следили эту операцию, вы ее сопровождали, и вдруг, оказывается, никто ничего не знает.
Яков Яковлевич, зараз ми... Ні, нічого, зараз спокійно. Ми чітко, ви задали питання, ми отримали відповідь. Зараз Дмитро Анатолійович дасть свою інформацію, яка може бути сьогодні, скажімо так, легалізована. Будь ласка.
Да, я вже доповідав, що станом на зараз вже проводиться відтворення і проводяться слідчі експерименти про того обставин подій, хто з учасників, де на якому місці перебував, були вилучені кулі, гільзи, було встановлено траєкторію польоту.
Увага!
Тому за результатами і отриманням висновок від експерта ми зможемо чітко сказати, хто де знаходився, хто починав стрілянину, хто в кого влучав, і в рамках цього будуть встановлені винні особи.
Там питання ж не те було.
А яке?
Ну, хто видавав накази?
Ні, то це ж не...
Та вони, хто дав команду на штурм, це тільки визначить вони в ході ж перевірок, ми ж не можемо.
Дякую. Зараз Віталій Барвіненко, будь ласка.
Шановний тимчасово виконуючий обов'язки керівника поліції,
Там же ж була одна операція, а вийшла друга.
Вадим Анатолійович, до вас.
враховуючи, що йде стенограма, дуже конкретне питання.
Хто конкретно посадова особа, яка, по-перше, планувала цю операцію, і хто керував цією операцією? Ви, як керівник на той час Національної поліції, повинні, здається, були знати. Конкретні особи, те, що виконавці, та яка пуля була, то таке, то вже прокуратура вияснить. Хто конкретно, по-перше, планував і хто керував операцією? Тяжкою операцією по, як ви сказали, поїмки бандитів, які грабят дома. Спасибо.
Кто должен был разрулить ситуацию, когда два работника милиции с удостоверениями не могут показать друг другу, что они, извините, сотрудники полиции?
Вас же там не було, чому?
Конечно, меня не было, поэтому вас пригласили для этого.
Яковлевич, зараз. Будь ласка, Владимирович.
А я там був.
Скажите, пожалуйста. Народные депутаты, они все знают за всех.
Увага! Увага! Владимирович, ви можете відповісти, дати відповідь
Давайте я відповідь юридично дам.
пану Барвіненку? Будь ласка.
На виділення корду і план завдання підписує голова територіального органу. Голова територіального органу міста Київ. Хто відповідальний за хід операції проведення її, він визначає в цьому плані. Даний план знаходиться зараз в Генеральній прокуратурі. І тільки вона може визначити, хто дав команду на штурм, тому що вони їх допитують, не ми. Ми не маємо до експертиз, ми не маємо до документів зараз ніякого відношення. В нас їх вилучили, ви розумієте? Територіальний голова, який дав команду, підписав, верне, план завдань, визначив в тому плані. Це перше. Друге. Всі задіяні силові структури були в порядку, визначені постановою слідчого, яка була підписана прокурором. Все. При тому, що слідчий в рамках НСРД виписував план завдання.
Дякую. Яковлевич, я буквально, ні, сидіть, будь ласка, я два слова хочу вам сказати. Я теж, як і ви, і пан Барвіненко теж хочу це знати. Чому? Тому що, ну, правильно, це така інформація, яка необхідна. Але, знаючи трошечки оперативну складову і як це все робиться і робилось, бо таких операцій я в свій час провів теж, ну, так, за 30 днів. То я хочу вам сказати, що дійсно рішення про проведення операції, а операція була по, я так розумію, по тому групуванню, яке затримано, єдине тільки що по 260, закваліфіковане як 263.
Це одні з членів банди, не всі.
Це не члени банди, да? А, ну добре, дуже добре.
Це, ну, спільники.
Чи я так подивився по цих...
Спільники.
А, спільники, да?
Так.
Слава Богу.
Які наводку дали.
Це за зброю тільки. Але тому, якщо підписує санкцію, дає начальник, який дійсно територіально керує, очолює це все. Це вже сказано, місто Київ. Далі, на те, що відбулося там безпосередньо, ніхто, ну, може знає, але має право не казати, тому що сьогодні це все в прокуратурі. Щоб потім нам не розказували, що, знаєте, завтра хтось застрелиться або повіситься, да, до того, як його будуть, вибачте, такі бувають моменти, затримують. Давайте ми не будемо тут робити зараз лінчування, так, а ми будемо розбиратись суто з юридичних питань. Дякую. Будь ласка, пан Дейдей.
Уважаемые коллеги, ну, на самом деле я хочу по поводу этой ситуации сказать то, что произошла большая трагедия, на самом деле, и погибло 5 человек. И мы сейчас все прекрасно понимаем, что сейчас идет следствие, и мы сможем ознакомиться со всеми нашими, мы можем получить все ответы на наши вопросы уже по итогам следствия. А сейчас, то есть, как бы устраивать там какой-то политический пиар, либо там пытаться укусить там рядом сидящего, я считаю, так, ну, это мы не имеем права это делать, даже к уважению к тем людям, тем 5 людям, которые погибли. Поэтому я вас очень сильно прошу отнестись к этому с холодным, здравым смыслом и подойти к этому как профессионалы, а не как популисты. Спасибо большое.
Дякую, Євгеній. Я єдине тільки хочу з вами не погодитись, тому що ми завжди реагуємо на всі питання, які пов'язані от з нашою сферою, да, контролю. Ну, скажімо так, професійно і стримано. У нас нема тут популістів і нема тих людей, які переслідують партійні інтереси сьогодні на цій справі. І не буде ніколи. Ну, по крайній мірі, поки я тут сиджу в цьому кріслі. Тому я ще раз кажу, що не відреагувати і не дати свою оцінку комітет не може. Тому що 21 вересня ми проводили, пам'ятаєте, слухання і казали, що є проблема. Але до нас по деяким речам не пам'ятаєте, так? Ми да, ну, так, пропустили мимо вух і все. Я розумію, сьогодні є питання, пішов один керівник поліції, другий. Сьогодні на пана Трояна лягла ця вся відповідальність. Хоча реформи написали і робили, ну, разом з нами інші, а виконують сьогодні їх, скажімо так, можливо, ті, хто не зовсім спочатку в них приймав участь. Тому ми повинні це розібрати і прийняти рішення. А потім, через деякий час, якщо буде інформація додаткова, ми ще раз зберемося і приймемо рішення вже по суті тих реформ, які відбуваються в поліції. Крапка. Будь ласка, хтось хотів. Будь ласка, пан Мірошниченко.
Дякую, Андрію Анатолійовичу, шановні колеги. Я теж хотів би підтримати моїх колег, які вже говорили, що наша зараз мета не підміняти слідство, а все ж таки встановити системні помилки, які в тому числі і припустилися ми, коли ухвалювали реформу. І, власне, крім того, що встановити там винних, це буде робити слідство, ще і зробити для себе певні висновки і зробити кроки, які може зробити і повинна зробити Верховна Рада. Але я от з того, що я почув з доповіді, можливо, я менше за всіх тут знаю, але я так і не зрозумів, що, власне, на місці відбулося. Бо ми тут зараз хочемо дізнатися, хто віддавав накази, хто винен, вже хочемо визначити і так далі. Але от яким чином і що там, власне, відбувалося? Бо я не думаю, що хтось навмисно давав накази, щоб стріляти або знищити, тим більше працівників правоохоронних органів. Сталася трагічна, як я розумію, да, помилка, ненавмисна. Так от, що, власне, відбулося? Можливо, ви сказали, що прокуратура більше знає. Якщо ви не можете сказати, то Не говоріть, але разом з тим, от ми хотіли би знати, бо і преса, напевно, прийшла для того, щоб розібратися, як так сталося. Якщо було зіткнення і загиблі є якби з двох сторін, значить, і з боку тих, хто штурмував, і з боку тих, хто боронив, були представники правоохоронних органів. Чи я помиляюсь? Якщо можна, скажіть. Тому що, ну, ситуація виглядає таким чином.
Юрій Романович, питання. Питання сформулюйте ще.
Питання, ну, все ж таки завершити ту доповідь, яку почали до моменту, коли було ухвалено рішення провести операцію по затриманню, і що, власне, відбулося під час операції.
Що трапилось?
Да.
Вадим.
Якщо це можливо, я знову ж таки, це питання
Та я не можу.
Ні, ну ви ні, в будь-якому випадку ми ж не один одного тут будемо тихенько казати.
Я вам...
Ви так сказати, що це
Юрій Романович, от,
Ні, якщо це питання не для публічного
не можна.
не для публічного.
оголошення зараз, тоді давайте прошу.
Якщо, дивіться, я... Дозвольте, Андрій Анатолійович, я пропоную, я можу взяти на те, по крайній мірі, таку відповідальність, вона не є, але без камери я готовий комітету доповісти.
Можливо, в закритому режимі.
Те, що я можу. І в рамках нерозкриття якраз слідчих дій. Тоді це буде вірно, вони хоч почують, але я на камеру цю казати не буду, я вам кажу, як є.
Юрій Романович, я хочу сказати, що у зв'язку з тим, що у нас вже були коментарі від народних депутатів і членів комітету, в тому числі, ви ж знаєте, що ситуація дійсно, скажімо так, ну, вона, то, що я знаю, майже ближче до того, що коментували. Тобто, ну, випадок, який, ну, взагалі буває раз там 50 років, знаєте, коли один одного не ідентифікували, і коли, знаєте, свой чужой, оці от речі, знаєте, як в ракетах, да, і в літаках є, да, там, вони виключилися або не спрацювали.
Книжки писати можу.
Андрій Анатолійович, ну це не просто, знаєте, такий праздний інтерес.
Да. Ні, це правильно, мене зараз.
Воно і так, як по-людськи воно цікаво, але нам треба зробити висновки як законотворцям. Де є така можливість, чи вона випадковість, і вона не є системною, і вона не вимагає зміни законодавства або підзаконних актів, або вона вимагає. Можливо, та реформа, яку ми створили, та система органів, та взаємодія, можливо, не є досконалою. На нашому рівні, рівні законів, можливо, на рівні міністерства, де вони мають підзаконні акти свої переглянути. Можливо, прокуратура має щось зробити для того, щоб ми, як мінімум, не дозволили в подальшому таким відбуватися подіям. Дякую.
Дмитро Володимирович, будь ласка.
Да, Юрій Романович, просто і шановні народні депутати, в рамках цього прокоментувати можна наступне. Ця операція була таємною, тому що вона готувалася і вчинялася для затримання особливо небезпечних злочинців, які мали вчинити особливо тяжкий злочин, які мали при собі зброю.
Тому вона була засекречена. Про неї не знав ніхто. В рамках того навіть працівники ДСО не мали права цього знати. Ті працівники правоохоронних органів, яких було затримано, вони не могли себе легалізувати. Це заборонено всіма інструкціями. Ми не можемо нічого іншого розповідати станом на зараз. Пройшло тільки 3 дні. Але слідство це все з'ясовує, хто відповідав, чому так трапилося, хто повинен був повідомляти. Це те, про що я говорив. Тому що такі є операції, вони є наддетальними. Сьогодні, на жаль, ми не можемо сказати більшого, ніж нам дозволяє закон, але вже і під контролем вашим, і під громадою робимо все для того, щоб встановити об'єктивну істину в цій справі.
Чи вважаєте ви, що в законодавчому полі щось має бути за результатами цього розслідування?
Мали нагоду слухати власне доповідь першого заступника генпрокурора і начальника Київської національної поліції по тому, що може дізнатися профільний парламентський комітет у резонансних подіях в селі Княжичі під Києвом.
Ну, якщо ви маєте на даний момент вже
З Денисом Монастирським ми проаналізуємо, власне, все почуте зразу після випуску новин.